Майбутнє належить біотехнологічним системам очистки стічних вод, переконані фахівці. Така установка за добу здатна відфільтрувати до 1500 кубічних метрів нечистот. В ній бактерії перетворюють шкідливі речовини на мул. Ним можна підживлювати землю для збільшення врожайності. Найдешевша біоустановка коштує 30 тисяч гривень. Лише минулоріч їх встановили на двох десятках різноманітних об'єктів Рівненщини.
Ми змонтували наші установки: школа Познань, школа Глинне, це Рокитнівського району. В Березнівському районі також школа працює. Значить, є приватний сектор. Це дуже зараз є така необхідність, це котеджне будівництво, де ми багато монтуємо наших установок.
З технологією виробництва ознайомилися члени обласної науково-методичної ради з цивільного захисту. Наразі вони шукають шляхи покращення стану навколишнього середовища.
Пам'ятаємо ми всі той сумний випадок в минулому році, коли загинула риба. Виявляється, що скидання таких стічних вод забрудненим фосфором від наших пральних порошків, саме це було і причиною загибелі риби.
Найзабрудненішими водоймами на теренах краю, за словами екологів, є річки Устя, Іква, Горинь та Замчисько. Про це свідчать проби води за декілька останніх років. Скажімо, в Березному рівень амонію у стічних водах перевищує норму в 5,5 разів, а у Володимирці та Сарнах – в 11. Причиною експерти вважають недосконалість та застарілість очисних споруд.
Будь-який районний центр і місто Рівне дає навантаження, звичайно, на річку. І очисні споруди міста Рівного, і Сарни очисні споруди, і очисні споруди інших населених пунктів, Березно, недостатньо ефективно працюють.
Минулоріч за обласний та районний кошти розпочали реконструювати очисні споруди у Сарнах, Млинові та Володимирці, а також встановили сучасне обладнання на Рівненському та Острозькому водоканалах і розпочали будувати зливову каналізацію у Здолбунові. Але на радикальне вирішення проблеми поки що бракує коштів. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».